Сергію, ну давайте з півдня почнемо. Наскільки активізувався ворог на півдні і в чому це проявляється?
Ну, власне, якщо медійно до недавна у нас, скажімо так, південь був менш активний, ніж Донецька операційна зона, зокрема там Харківський напрямок, то сьогодні ми бачимо, що інтенсивність бойових дій, вона зростає на всіх ділянках фронту. Не є спокійним, наприклад, Придніпровський напрямок, тому що ворог постійно кожного дня проводить штурмові дії по Дніпру, він намагається захопити острови для того, щоб ще більше контролювати наш правий берег. Ви бачите, що, на жаль, по Херсону і херсонським громадам, які знаходяться поблизу е, Дніпра, власне, є постійні терористичні обстріли, це використання ствольної артилерії, використання реактивних систем залпового вогню, еф пі ві-дрони, тобто все те, що дошкуляє місцевому населенню і є суто терором Російської Федерації. З військової точки зору ворог дійсно захоче зайти на острови для того, щоб зміцнити там свої позиції, і у планах, очевидно, такі радіоперехоплення відповідні є, що в планах собі хоче створити на правому березі такий плацдарм для того, щоб його потім розширювати. Ну, навіть вони не стидаються його називати плацдарм Кринки, тобто вони вивчили бойовий досвід і ті успіхи, які були пов'язані у Сил оборони України на лівому березі, саме в районі населеного пункту Кринки. Тому ці намагання є. На сьогодні ворогу не вдається контролювати переважну більшість островів. Сьогодні сили оборони, відповідно, вогневим ураженням зачищають ці острови, не дають можливості ворогу просунутися, але, я вже сказав, штурмові дії тривають кожного дня. Що стосується Запорізького напрямку, це Оріхівський, Гуляйпільський напрямки, Роботинський плацдарм. Ворог не теж намагається тут принаймні проводити таку розвідку боєм, перш за все, і вже понад місяць це активізував, для того, щоб спробувати виявити наявність слабких місць в нашій обороні. Тому що, що стосується терору місцевого населення, то, на жаль, він триває. Мова йде про використання ворогом авіаційної компоненти, тобто ті самі каби, які, як ви знаєте, дуже часто це кожного дня летять і на Запоріжжя, на передмістя міста, і, власне, по тих населених пунктах, що знаходяться в Оріхівській агломерації або Гуляйпільській агломерації. Це, ну, скажімо так, найголовніше, чим ворог сьогодні може спробувати впливати на мирне населення і, власне, на наші прифронтові позиції. Що стосується активності на Времівському виступі, це межа Запорізької, Донецької областей, тут найбільш активно ворог задіює штурмові дії. Він намагається просуватися на лівому фланзі, на південному фланзі наступу свого на Покровськ. Тобто ця Тут змін немає, він планує зробити тут ці плацдарми, і, власне, ці просування ми бачимо. Також просування у напрямку Левадного Запорізької області ворога відбулося. Той рейд, який вони провели з використанням механізованої компоненти, показав, що нам необхідні в тому числі зміни, скажімо так, і в певних організаційно-структурних моментах, які не дозволять використовувати, власне, помилки українських сил оборони на тих чи інших локаціях. Тому і відбувся недаремно туди візит, робоча поїздка головкома Сирського, тому що треба приймати відповідні було рішення, насичувати нашу оборону, в тому числі додатковими і технікою, озброєнням, боєприпасами. І я думаю, що якраз ці питання зараз і повинні бути найбільше закриті. Що стосується можливого там наступу, великого наступу на Запоріжжя, сьогодні не відзначається створення ударного кулака, ударного угруповання ворожих військ і, власне, кардинально не змінилася кількість особового складу та цифра, яка сьогодні фігурує у медіа про двісті тисяч, що знаходяться росіян на південному напрямку. Я нагадаю, що угруповання Дніпро, угруповання Південь частково – це найбільші угруповання, які діють на території нашої держави саме з російського контингенту. І тому кардинально тут чисельність не змінилася. А власне по напрямкам я вже розказав, де є найбільша інтенсивність і відповідні плани ворога, вони, звичайно, присутні.
Дякую, Сергію. Ви дійсно дуже повно і дуже розгорнуто розповіли по напрямках. А що стосується наших можливостей, наскільки наші захисники забезпечені, ну і те, що стосується і людей, і озброєння, і всього решта.
Ну, власне, на це питання відповідати я не буду, і це зрозуміло, з яких причин. Можу сказати лише про морально-психологічний стан наших підрозділів, знаходиться на найвищому рівні.
Окей. Добре.
Ну, давайте трошечки все-таки додам, ну, якщо не інсайду, то принаймні, можливо, щось близько до того. Настрій бойовий я вже сказав, а що стосується ворожих цілей, звичайно, ворог активізує, намагається полювати за нашими екіпажами безпілотних літальних апаратів, тому що саме ці дрони, дронові війська, вони найбільше дошкуляють сьогодні ворогу, не дають йому наблизитися до певних позицій в тому числі. Ну і, власне, настільки активно діють, що деякі, скажімо так, військовослужбовці російської армії, вони просто, перше, відмовляються йти в штурмові дії, з цим є певні проблеми, тому що розуміють, квиток в один кінець. Більше того, певні підрозділи переміщують, наприклад, з тимчасово окупованої Каховки. Там все-таки було, ну, скажімо так, відносно, але тилове життя для окупантів. На сьогодні їх кидають в бій. Деякі з них вирішили, що краще заблукати в херсонських степах України, ніж десь полягти там і попасти у пакет. Тому такі випадки теж є. А є випадки, коли відверто дезерти-, дезертирство, ну і, власне, перед цим беруть цю зброю, знищують своїх ще товаришів і починають ховатися десь на Херсонщині. Тобто морально-психологічний стан е, у російських окупантів він не є найкращим. Мотивації там дійсно, ну, сто відсотків точно немає.
Ну, це добре, насправді. Давайте ще трохи про ворогів, про події у Чечні. Я трошки додам інформацію для глядачів. Напередодні там палало у Чечні. Керівник республіки Рамзан Кадиров заявив про атаку невідомого Б П Л А по російському університету спецназу імені Путіна у Гудермесі. Це була перша атака безпілотників на території Чечні. За даними джерел низки українських ЗМІ, удар по Чечні могли завдати з Дагестану або Інгушетії. Додамо, що після удару Кадиров заявив, що на території російського університету спецназу нібито були українські військовополонені, які там загинули. За його словами, на кожному стратегічному об'єкті в республіці утримують до десяти українських полонених, але зараз він наказав своїм командирам більше не брати українських бійців у полон. Що скажете про всі ці заяви і ці удари, і взагалі що може означати те, що там відбувається?
Я думаю, що розпад Росії, колись про це говорив, може розпочатися саме з Кавказу, і, можливо, це якісь такі перші малесенькі-малесенькі ознаки того, що досить неспокійно на цих теренах російської недоімперії. Я теж є прихильником того, що це може бути чорна мітка від Дагестану, перш за все, можливо, від Інгушетії і зрозумілих причин, в тому числі вони тягнуться не перший десяток років, а може навіть і століть. Що стосується заяв самого Дондона, то, власне, тут начебто й коментувати немає, що на перший погляд. З іншого, те, що він говорить про українських полонених, я думаю, це свідчення, перш за все, паніки, яка в нього виникла. Ну, уявляєте, його святая святих, і тут щось прилетіло, ще й палало, і дійсно це підтверджено вже і осінт досліджувачами. Це перший момент. По-друге, звичайно, він може погрожувати сьогодні тим, що українських полонених, наприклад, ток-ток, тік-ток війська не будуть брати у полон, тому що ми пам'ятаємо, що таке полк Ахмат Чай, який діє на території тимчасово окупованої України. Це і не лише України, і Курської області, наприклад, в тому числі. Це той підрозділ, який не можуть знайти ні свої, ні чужі. Тому тут можна робити найгучніші заяви. І, власне, ще раз кажу, це свідчить про ті панічні настрої, які виникли у Кадирова. Тому е, версій достатньо багато, але в будь-якому разі українські безпілотні апарати точно можуть долітати не лише до Гудермеса, до Грозного. І я думаю, це питання часу. Знову таки, українські безпілотники, якщо летять, то вони вже мають результат. Поки що так, трошечки полякали. Далі, як кажуть, буде.
Ну, але, до речі, українська сторона ніяк не коментувала саме цей конкретно удар, так, по Чечні, по цьому університету імені Путіна. Хоч воно ніби і символічно дуже, але коментарів не було з цього приводу. І це дійсно багатьох експертів наводить на думку, що це можуть бути якісь внутрішні речі, і тим небезпечніше, мені видається, якраз для Дондона всі ці історії і для наших ворогів.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Так.
Нехай боїться тих, хто знаходиться в нього під боку, навіть в його оточенні. Я думаю, що ваші тер вони точно моніторять. Передаємо йому вітання.
Нехай бояться. Дякую дуже вам за долучення до ефіру. Сергій БРАТЧУК, речник Української
Навзаєм, тихого дня.